Вітаю! Щось сильно спішить до нас. Хаотично вирвалася колода половиною, тому дивимося, що нам з потоку передають. Лайкайте, підписуйтеся, це важливо для просування, для Ютуба, щоб він розумів, відео цікаве і корисне для тих, кому це потрібно. Дякую. Повня, коти пищуть. Все так, як має бути. Приступаємо. Ой, уже йде інформація про певні складнощі в певних ситуаціях, моментах. І саме важливе в цьому всьому це те, що об'єднує те чи інше. Навіть коли ви скептик, але коли ви дуже скептик, ви, напевно, не будете тут, бо вас сюди елементарно не пустять. Ви можете бути скептиком, який вже внутрішньо щось відчуває, але ще заперечує, то важливо це для вас, щоб вас розкрило, де у нас певне врівноваження. Знаєте, таке як катюзі по заслузі. Якійсь катюзі буде по заслузі. <laughs> Хтось получить свого тягла, а хтось відкриє силу. Для кожного з цих і подивимося послання. Можете так собі і вибрати. Перший, другий, третій варіант. Поділитися в коментарях. В кого зараз кармічне врівноваження, що вам передаю? Щоб ви виокремили і вичислили, вичленили, що для вас істинне світло, а що для вас те, що вас закриває від того світла. Це може бути і люди, це може бути і якісь ложні установки, це навіть може бути те, що ви можете захищатися в лапках від того, що для вас добре. А захищатись ви можете тільки через підсвідомі якісь моменти, які для вас служать істиною. Для вас якраз і послання, і потрібно це переглянути, бо це дасть вам силу і ресурс рухатись далі. Для тих, хто прийняв якесь різке рішення, в когось це може бути розлучення, в когось може бути таке якесь прояснення, проявлення свого внутрішнього я через зовнішні якісь моменти. Це дуже різко, це прям дуже різко. Це таке побиті горшки. Вам дають послання такі, що, можливо, ви трошечки поспішили, і це має місце бути. Назад дороги може і не бути. Бачите, такі цікаві слова крутяться. Але ви відмовляєтесь і тут пропускаєте значну частину, яка вплине на ваше майбутнє. Тобто ви сказали ні, ви відрубали, але для вас тут є якась порція якоїсь розпаковки.
яка в подальшому вплине на ваше життя, на вашу діяльність, на вашу активність, на ваш добробут, на вашу цілісність і на вашу захищеність. Зверніть на це увагу, бо навіть якщо ви не повернетеся в ті обставини чи до тих людей, але у вас є оця нерозпакована штука, то попрацюйте, пропрацюйте її, і все буде. І третій варіант для нас сила і пристрасть, знайомство своєю силою. Хтось з вас побачить тонкий шар, а можливо і образи тої великої могутності, як своєї, так і тих покровителів, які довкола вас, які сприяють вашому розвитку, вашому просуванню, просвітленню і тим всім аспектам, які ведуть вас по житті. Дуже цікаво мені, хто це ця ваша сила, в яку вона сторону крутиться, і що вона вам передає. Вона вам передає, що ось в вашому житті темна ніч душі, і може все рухатися дуже повільно, дуже мутно, незрозуміло, і болото, і застрягнути, і атаки, і крадники. Нормально так валить. А все того, що відчуття, що одночасно радісно і одночасно якось трошки сумно. Трошки сумно, бо відчуття ваші борються з вашим розумом, і ті відчуття, які готові розкритися у вас, і які транслює вам ваша сила, вони не підходять до ваших нейронних зв'язків, до ваших умовиводів і до ваших розумів. Бо така фраза йде, типу, що ви поїли всі розуми. І толку з того наразі воно вас не плюсує в плані розкриття сили. Ви можете стояти на місці, воно може вас уводити, можете малювати собі якісь райдужні картинки, там все там позитивне, туди-сюди, але ви не проходите страшний суд. Вам кажуть, що вже ну, пора типу, відважитись піти далі, піти в невідомість, піти в ті хмари, піти в той місяць, піти в той туман, провалитися в той туман, застрягнути, вмерти в тому тумані і перерозкластись, воскреснути і приступити з новими силами. Ну, поки ви на відріз відмовляєтеся, а смерть вас долає і умертвить все, що не діє більше вам на благо. Скільки би ви не втікали, скільки би ви не консультувалися, не радилися, не спілкувалися з кимось.
З, ки- з кимось. З ким би... Блін.
Аж заштопорилося. Скільки би ви не пустословили, обнулення має відбутися. І в чому тут фішка, щоб просунутися далі? Щоб це обнулення пішло вже з результатами. Бо воно може піти тим, що у вас опять все буде стояти, і ви будете, ну, нещасні, незадоволені, апатичні. Такі сьогодні були для вас послання. Лайкайте, підписуйтеся, поширюйте, кому це актуально. І хто хоче розібратися, приходьте на особисті консультації. Гарного дня!